Всім привіт! Ви на каналі ORLYK Plays, і сьогодні ми з вами подивимося мої комплекти, як збирати правильну зброю, які комплекти використовувати для перемоги. Тому розпочинаємо. А перед цим поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і напишіть в коментарях, який ваш найулюблений комплект. Поїхали, хлопці, поїхали. Перейдемо до першого комплекту, це найулюбленіший мій комплект, це MCPR плюс саппорт до снайперки Хімера. Хімера — це найулюбленіша моя зброя, вона дуже хорошо себе показує як саппорт снайперки, як на ближніх дистанціях її можна використовувати, так і на середніх, якраз ідеально для снайперки. Ось такі в мене налаштування. Я використовую приціл, таку ручку, такий ствол. Дивіться, як я налаштовую.
Put me to the test and expect nothing less. You check 'cause I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new
Хімера дуже сильна. І MCPR. Як на мене, найкраща снайперка, мені дуже подобається. Імперіум теж хороший, але я чомусь використовую MCPR. Використовую я приціл нестандартний SPX, це найкращий приціл. Ну і, звісно, розривні кулі. Ці патрони потрібно вибирати обов'язково, щоб снайперка ваншотила. Як ви знаєте, в третьому сезоні в перезагрузці занерфили ці кулі, вони стали ще повільніші. Що це значить? Значить, що снайперки було важко попадати, а стане ще важче попадати. Але я затестив, на 100 метрів попадати так само просто, як і було раніше. А за 100 метрів це вже набагато важче, ніж було. ISO плюс МП5. ISO занерфили, я не знаю, як вона зараз буде гратися, але думаю, вона ще не вмерта, можна з нею грати. Ось така зборочка.
Lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean.
І МП5. Ну, МП5, думаю, з нею ще можна грати, хоч вона вже не в меті. Але з нею ще всі грають. Ну і ось такий набор перків создавайте, це найкращий набор, як на мене. Бистрі руки, бдительність, сліди, коли видно, і, звісно, фора. Давайте перейдемо до наступного комплекта. Тут також МП5, але вже з ралом. Рал ще з ним можна грати, він хороший. Якщо хтось обожнює кулемети, можна використовувати його. ТТК в нього доволі таки непоганий. Тому дивіться, яка зборочка, використовуйте. І обов'язково ставте на штурмовках, на ті зброї, яку ви будете використовувати для дальніх дистанцій, ось цей приціл. В нього саме менша візуальна віддача. В нього хорошо дуже стріляти. Йдемо далі. Ну, цей комплект такий, знаєте, не метовий на любителя. Ксюха. Ось такими налаштуваннями.
I'm a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson.
І якщо вам дуже не подобаються снайперки, які ваншотять в голову, але не знаю, чи є тут такі, але якщо вам дуже важко попадати, можете взяти сигнал. З нього дуже швидко можна дати дві тички. В голову плюс тіло і все, ваншот. Ось такі налаштування. Тут бистрі кулі стоять. Йдемо далі. Другий комплект з саппорт снайперкою, хімерою. Я тільки як саппорт снайперку використовую хімеру. Тому скрізь, де буде снайперка, буде хімера. Дивимося.
So he's been looking for somebody who could save him.
Імперіум.
Searching inside for what they
Ось така на нього зборочка. Я теж тут використовую приціл з SPX, тому що він дуже, дуже хороший, дуже я до нього вже звик, бо тому що я грав дуже багато з SPX. І оскільки приціл стандартний в Імперіум дуже поганий, тому приходиться використовувати. Ось така тут зборочка. І, звісно, розривні кулі. Імперіум мені чуть менше нравиться, але він дуже подібний до MCPR, тому з ним також можна грати. Це дуже хороша снайперка, і я вже зараз починаю бігати з нею. Метова зборка. Зараз це буде дуже хороша метова зборка. Дивіться. Це Кронен Шквал. В ось такому виконанні. Ось такій збірці. Дивіться, це просто метова пушка, його в третьому сезоні перезапуску не нерфили. Це дуже хороша зброя, метова зборка метової пушки. З неї можна дуже хорошо збривати на дистанціях. Дивіться, ось так ми налаштовуємо. Дуже хороша зборочка. Всім рекомендую. Ну і Вазнів. Вазнів дуже хороший. Трошки його занерфили, але я думаю, що він залишиться в меті. Йому трошки врізали дальню дистанцію. Але це ж ППшка, ми будемо використовувати його на ближніх дистанціях. Йдемо далі. Ще з Хімерою одна зборочка, я ж говорив, Хімера — це моя найлюбленіша зброя. І це вже SPX. Ось така зборка на SPX. Якщо комусь дуже важко попадати в голову з розривними кулями, тоді використовуйте SPX, який дуже швидко стріляє. Ну, Хімеру ви вже знаєте. Дивіться, дуже хороша зборочка. МП5 від бідра. Дуже хорошо навалює. На метри, напевно, 20-30 можна стріляти від бідра, і збриває вона дуже хорошо. Я вже тестив її в відродженні, дуже хорошо себе показує. Дивіться, ось ця зборочка. Так налаштовано.
Mind causes mayhem. We could change the world, change.
Times, rearrange them. Staying on pace, running the race.
І М13. Я дуже великий фанат М13 ще з першого Варзону, і тому я вирішив тут зібрати ось таку збірочку. І що вам сказати, віддача в неї приємна, на дистанцію стріляти хорошо. Її ще й бафнули в перезапуску третього сезону, тому думаю, вона ще буде сильніша, бо ця зборка я ще в третьому сезоні її зібрав. Дивимося. Ось такий приціл. Ось цей приціл я рекомендую всім використовувати, повторю ще раз. Ось так ми налаштовуємо. Ось такі зборочки. Давайте пройдемося, які зборки в меті, які я рекомендую використовувати найбільше для перемоги. Звісно, це Хімера плюс MCPR, найкраще саппорт снайперка з найкращою снайперкою. Ну, якщо вам MCPR не подобається, можете взяти Imperium плюс Хімера, теж дуже хороший вибір. Вони майже нічим не відрізняються. Далі, друга метова зборка — це Кроненшквал і Вазнів. Дуже хороша зброя. Кроненшквал на дистанціях збриває, ТТК в нього просто ідеальний. Найкращий ТТК в ігрі зараз цієї зброї. Ну і Вазнів хороша дуже ППшка. І третій комплект — це МП5 від бідра і М13, яку бафнули. Я думаю, вона буде збривати в цьому сезоні дуже хорошо. Тому ось такі три комплекти, яких я рекомендую використовувати, бо вони метові. А ці комплекти вже як по бажанню, вони теж хороші. Ось таке вийшло відео. Кому було цікаво, корисно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також не забувайте підписуватись на Твіч, де я часто стрімлю, а анонс стрімів є в телеграм-каналі. На Твічі ми часто стрімимо, хороші каточки там є, тому підписуйтесь, підписуйтесь, посилання в описі буде. А з вами був я, Віктор Орлов. Слава Україні!